Доброго дня! Сьогодні ми розберемо типові циліндричні отвори. Почнемо з обозначення діаметру нашого вала і з його довжини. Вали завжди зображуються горизонтально, тому починаємо, як завжди, з осі симетрії. Довжина нашого валу 100. Відмічаємо на осі 100 і креслимо вал або фронтальну його проекцію у вигляді прямокутника. Пам'ятаємо, що діаметр 20. Ось так буде виглядати наш вал. А тепер ми розташуємо на ньому три типові отвори діаметром 10. Спочатку отвір довжиною 2,5 см, 25 мм і діаметром 10. У нас всі отвори будуть діаметром 10. Але цей отвір у нас паралельний осі вала. Обов'язково малюємо носик, тобто слід від кончика сверла. Нагадую, 25 мм його довжина. На розстоянні на відстані 50 від лівого краю проводимо вертикальну ось і креслимо отвір, який буде знаходитися перпендикулярно осі вала. На відстані 20 від правого краю знову накреслюємо ось симетрії, і цей отвір у нас буде вертикальний. Той самий діаметр 10. Отвори знаходяться внутрі, тому вони позначаються штриховою лінією. Ще один нюанс. Вал круглий. Тому круглий отвір на круглому валу буде виглядати ось якось так. Підтираєте краї і від руки малюєте невеличку дугу. І так, три перерізи. Один переріз у нас буде з обозначенням січної площини, другі два будуть у нас винесені на осі. Нагадуємо, як позначається січна площина. На відстані 3 або 5 мм викреслюємо дуже жирну лінію довжиною 1,5 см або 15 мм. Це позначення січної площини. З лівого боку до неї Примальовуємо стрілочки. Стрілочки зверху і знизу залишають хвостики. І букви А зверху і знизу А. Це дуже важливо, тому що позначення винесеного на вільне поле креслення переріза теж буде обозначатися АА. На вільне поле креслення це ви креслите його де завгодно. Починаєте, звісно, з осей. Тому що нагадуємо, що коли ми розрізаємо вал, то переріз у нас, якщо вал має розмір діаметра, вал у нас круглий, як кусочок ковбаски. Пам'ятаєте? Від того, що ви дивитесь на предмет, він не стає не більше, не менше. Тому діаметр переріза дорівнює діаметру вала. Діаметр вала 20, тобто і діаметр переріза теж 20. Як же ж буде виглядати у нас отвір в даному случаї? Ось дивіться, самий простий спосіб – це олівець. Я взяла фломастер, щоб було видніше. Розрізаєте, розвертаєте, так як я розвернула, і щоб ви бачите на кінці кружечок. Це той самий вигляд зліва. Діаметр отвору 10. Тому ви всередині креслите кружечок діаметром 10. Ну і обов'язкова умова зображення перерізів – це штрихування під кутом 45 градусів. Між штрихами 3 мм. Тонка основна сплошна лінія. Штрихуємо тільки площину матеріалу, тому що воздух, повітря заштрихувати неможливо. І останній штрих А-А. Це позначено переріз. І саме на тому місці, де січна площина перерізала вал. Наступний у нас переріз буде типу винесене на осі. Ми продовжуємо вертикальну вісь, горизонтальну, щоб на перетині знайти точку центру. Діаметр вала дорівнює діаметру перерізу. Всі перерізи на цьому валу будуть одного діаметру. Ось отвір, ось ви його бачите, <clears throat> як він у нас змінюється. Розрізали, розвернули і побачили, що горизонтальну смужку. Саме так буде виглядати оцей отвір в перерізі. Діаметр 10, тому 5 наверх, 5 вниз від осі і паралельно осі І обов'язково заштриховуємо. Основна сплошна тонка, кут 45 градусів, відстань між штрихами 3 мм. Ми його не позначаємо, тому що він винесений у нас на осі. Наступний переріз у нас теж буде винесений на осі. Ми продовжуємо вісь, знаходимо центр, з якого будемо креслити переріз. І знову креслимо коло діаметром 20. Ось воно.
Ну, щось їсть туди.
Отвір у нас розташований горизонтально. Ой, вертикально, вибачте. Ми його розрізаємо, розвертаємо і нічого не відбувається. Такий самий прямокутник, як циліндр, який стоїть на столі, і ви просто дивитесь на нього з різних боків. Він так і буде в нас стояти вертикально. Тому зображення цього отвору у нас буде як у циліндра. Паралельно вертикальної осі. Штриховочка.
Це мій кусочок.
Обов'язкова умова. Ось і все. Всі ваші три перерізи готові. Ми живемо в трьохмірному просторі, тому ми розібрали три види отворів циліндричних. Паралельний осі вала, перпендикулярний горизонтальний осі вала і перпендикулярний вертикальний осі вала. А ось і ваше завдання. Ознайомтеся уважно з умовами, зображеннями та розмірами.